45 плюс 45, скільки буде разом?
90.
Добре, а як ти рахуєш?
Ну, 45 плюс 45, 90.
Рахуй десятками і одиницями.
Як ще треба рахувати? Ну, 45 плюс 45, 90. Так. 40 плюс 40, скільки? 80. А плюс 5 плюс 5, 10, то вже 90.
І це неправильна відповідь. Рахуємо ще раз.
Як неправильно? 45 плюс 45, 90. 10 плюс 10, 20. Плюс 10, 30. 10, 40.
Угу.
Плюс 10, 50.
Угу.
Плюс 10, 60. Плюс 10, 70. Плюс 10, 80. Плюс 10, 90.
І це неправильна відповідь.
Та 90 буде.
Та не буде 90, ти неправильно рахуєш, уважно слухай. Ну 40 це що?
Ну, 40 це ж 4 0.
Добре, це число. А 5 це що таке?
Ну, тоже число.
Ні, це не число.
А що ще? 5 при 5.
<laughs> Ні, це не Прип'ять.
Чорнобиль, да.
П'ята, що це таке?